Всім привіт, з вами Ден, і це у нас друга частина фактів Майнкрафт. Погнали! двадцять перший факт полягає в тому, що панди бояться грози. Ось якраз почався дощ, і вони починають плакати. Ось так от вони прикривають лице своїми лапками. І ось так це відбувається. Ось такий от факт. двадцять другий факт. За допомогою кісткового борошна ми можемо стакати ось ці от рослини. Ось беремо кісткове борошно і клацаємо. І ось випадають нам ці, ці рослини, ці рослини. Ой, трішки щось пішло не за планом. Ну і також ці рослини. Тобто це працює лише на таких от е, рослин, які в два блока. Переходимо далі. І так, двадцять третій факт — це те, що в режимі спостерігача ми можемо зайти за картину. Переходимо в режим спостерігача еф три плюс ен, це з попередньої частини фактів, і клацаємо по картині лівою кнопкою миші. Ось, ми бачимо те, що бачить картина вгорі виходить. Ось такий от незвичний факт. двадцять четвертий факт — це те, що ми будемо проходитись біля лави, ось по піску душ, на еф п'ять навіть покажу. Ось наближено, наближено, майже, майже, майже. І ось ми будемо горіти. Тобто це зв'язано з тим, що пісок душ там на маленьку частину трішки нижче, ніж прості блоки. І виходить, що ми трішки задіваємося в лаві, і через це ми горимо. двадцять п'ятий факт. В грибному біомі майже не спавняться ворожі моби. Ось ми перейдемо в сам цей грибний біом. Ось так він виглядає, цей грибний острів. І в ньому не спавняться всі ворожі моби за винятком кажанів та фантомів. Ну а також, можливо, деяких мобів з інших модів. двадцять шостий факт. При запусканні феєрверка з води він буде мати криву траєкторію. Тобто, якщо ми запускаємо з землі його, ось він летить рівно. Але якщо ми запускаємо його з води, ось він летить під таким от кутом десь сорок п'ять градусів. Он. Така в нього траєкторія. Це доволі теж незвично. двадцять сьомий факт пов'язаний з відьмою та котиками. Ось ми переходимо в дім відьми. Факт полягає в тому, що в, в цьому домі спавняться лише чорні котики. Ось ми попробуємо їх тут заспавнити. І ось. Лише чорні котики. Ну, це пов'язано з тим, що чорні котики начебто приносять нещастя. двадцять восьмий факт доволі короткий. Це те, що під час дощу або грози в нас вищий шанс піймати вудкою рибу. Ось такий от факт. двадцять дев'ятий факт. З залізного голема у будь-якому випадку падає три-п'ять залізних злитків. Тобто неважливо, чи наш меч зачарений на ось зачар продуктивність, чи на ще щось, з нього більше не може випасти аж ніяк. Ось у нас є такий голем цвях, ми його вбиваємо, і з нього падає два маки і п'ять залізних злитків. Ось так от. тридцятий факт теж доволі короткий. Це те, що ми не можемо скрафтити вугільний блок, ось так він виглядає, з е, деревного вугілля. Ось ми крафтимо з простого, у нас все виходить. І викладаємо те саме з дерев'яного вугілля чи з деревного, і в нас нічого не виходить. Назва тридцять першого факту говорить сама про себе. Вічний вогонь. Це те, що існують два блока, на яких вогонь буде горіти вічно. Це в нас е, ось така от порода нижнього світу та порода енду. Ось ми можемо їх запалити, але через деякий час ось цей от блок не потухне, а ось цей потухне. Адже це працює лише в краї. Тобто лише в світі енду ми зможемо е, побачити, як цей вогонь горить вічно на цьому блоці. Переходимо далі. Факт номер тридцять два. За допомогою мотики ми можемо ламати швидше ось такі от блоки. Беремо незеритову мотику, переходимо в виживання. Так. І починаємо їх ламати. Тобто дуже швидко, дуже швидко. Але це лише через те, що це незеритова мотика. І крафт не такий і простий. Ідемо далі. тридцять третій факт. Заряджені кріпери та зілля невидимості. Зараз простих кріперів треба перетворити в заряджених. Ось вони стали зарядженими. Надіюсь, вони не виживуть. Так, чудово. Вони живі. Беремо вибухове зілля невидимості і кидаємо на них. І ось ми бачимо оцю саме заряджену частину, а самого кріпера не видно. Ось такий от цікавий факт. Можливо, зі сторони трішки гірше видно через шейдери, але ось, ось це наглядно видно. Йдемо далі. тридцять четвертий факт. Зомбі їдять яйця черепах та маленьких черепашат. Ось я поламаю паркан. Ось вони одночасно почали нападати на маленьких черепашат та ламати ці черепаші яйця. Насправді я не знаю, з чим пов'язана така їхня агресивність до черепах, адже це зомбі. Але такий факт. тридцять п'ятий факт. Лама робить лише один плювок у відповідь. Тобто ми перейдемо в режим виживання. Я перейду. Ось її вдаряю. І вона плюється майже. Ось, вона плюнула і все. Вона більше плювати в мене не буде. Тобто це такий моб, який е, робить лише один отвітний удар у відповідь. І все. тридцять шостий факт. Е, якщо блискавка вдарить в жителя, то він перетвориться на відьму. Ой, трішки не вийшло злетіти. Переходжу в творчість. Так, і у нас є житель Григорій.
І ось тепер це відьма Григорій. Ось так от. Факт номер тридцять сім. Зачарування льодохід допомагає нам безболісно ходити по магмі. Ось незеритові чоботи з зачаруванням льодохід. Переходимо в виживання. І ось зовсім без ніякої шкоди ми можемо бігати по магмі. Тобто для нижнього світу це доволі корисне зачарування. Ну і не лише для нього. тридцять восьмий факт. Кролики їдять посіви морковки. При цьому морква має вісім стадій росту і чотири з них видимих стадій росту. При цьому, коли кролик з'їсть моркву, на одну стадію стане менше. Ось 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 щас вони повинні почати це робити. Ось. І стадія зменшується. Тобто будьте обережні, коли маєте кроликів і посіви морковки. Ой, щось пішло не за планом. тридцять дев'ятий факт. Висушені зомбі під водою перетворюються спочатку на простих зомбі, а вже потім на підводних зомбі. Ось зараз продемонструю. Викликаю висушеного зомбі. Ну і заодно простого. І тепер потрібно дочекатись, поки вони почнуть задихатися. Ось, як ми бачимо, зараз у нас вже є один зомбі і один підводний зомбі. І ось в кінці у нас залишилось два підводних зомбі. Факт номер сорок, тобто останній факт на сьогодні, це те, що при вбивстві залізним големом ендермена нам сто відсотків шансом е, буде випаде перлина Енду. Зараз заспавнимо ендермена. Ось. Вони починають битися, ендермен телепортується. Але він знову агриться на нього і ось, нам випала перлина Енду. Але в, дей-, в деяких варіантах мені чомусь вона не падала. Тобто, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. А на цьому все. Друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця рубрика. Тоді я буду знімати ще більше нових фактів. Всім дякую за перегляд, всім бувайте!